Волинь вже тиждень говорить про скандал у селі Обенижі на Турійщині. Скандал, який додав турбот родині загиблої військової медички Олени Созонюк. Рівно два місяці тому Олена віддала життя, рятуючи побратима під обстрілами рашистів. Через два місяці її батько сидить на лаві підсудних у Ковелі, звинувачений у побитті священика У П Ц Московського патріархату. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Місцевий священник У П Ц М П Святослав Чижук звернувся до суду з позовом проти батька Олени. Каже, Василь Созонюк побив його та погрожує вірянам його церкви. Натомість селяни говорять, що в усьому винен піп. Мовляв, своєю конфліктною провокативною поведінкою він давно тероризує село. Перше судове засідання у справі відбулося у четвер, третього листопада. На майданчику перед будівлею суду стояли десятки людей. Тут були і побратими Олени, і інші небайдужі волиняни. На суд прийшли односельці Созонюків. Люди кажуть, що більше не можуть дозволяти московському попу ображати згорьовану родину. Розповідають, що за місяць перед загибелю військова приїздила на трохи у рідне село і перетнулася там із священиком. Вони стояли, і він просто обіжав Лену. «Ти ще жива?» – питав. Говорив, всі знають, чого ти туди пішла, бо там багато хлопців, того пішла. Лена не витримала, обернулася і почала плакати, розповідають односельці. Василь Созонюк розповів журналістам про конфлікти із попом. Чоловік запевняє, що не бив священика. А сам конфлікт триває вже давно, адже родина Созонюків давно перейшла до української церкви. Той самий нібито потерпілий священик Чижук на суд так і не з'явився. Він звернувся до суду із проханням розглядати справу без його присутності. Адвокат Василя Созонюка попросив відкласти судове засідання, аби він мав змогу ознайомитися із матеріалами справи. Прокурор у свою чергу просить суд не задовільняти прохання священика Святослава Чижука розглядати справу без його присутності. Суддя прийняв рішення задовільнити клопотання і призначив наступну дату судового засідання – чотирнадцяте листопада. На цей суд священика вже зобов'яжуть прийти. Журналісти вийшли із зали суду і вирішили зателефонувати до Святослава Чижука. Спершу священник не хотів говорити, пізніше погодився. Говорив спокійно і впевнено про те, що його церква завжди молиться за воїнів і допомагає. Про те, що це буцімто чи не найпатріотичніша церква України. Про те, що ніколи не ображав Олену і не провокував Василя, а все село нібито зводить на нього наклеп. Каже, на суд не прийшов, бо боїться за своє життя. Я бачив, що там збираються люди, агресивно налаштовані. Я один, а їх багато. Це небезпечно, говорить піп, і, схоже, не дуже покладається на Божий захист. Святослав Чижук каже, що він би і готовий простити Василя Созонюка, тільки от хоче побачити, що той щиро розкаюється, А поки каяття священнику не видно, він і далі буде судитися із родиною, яка зовсім недавно втратила найдорожче – рідну донечку.